Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене чергова серія мого <laughs> серіалу про запасики. Мої доглядові засоби, які маю в запасах. Кому цікаво, приєднуйтесь. Сьогодні буде наступна частина, і в цій частині покажу деякі гельчики ще я не знайшла в себе в запасиках, ще одну коробочку. Думала, в мене там стоять тільки лосьйони, але там в мене ще є деякі гелі, покажу. Різні, небагато їх, але все ж таки. І покажу в цій частині рідке мило і кускове мило також в мене ще є, і покажу креми і для рук, і для ніг. Тому, кому цікаво, набирайте якийсь собі чайок і приєднуйтесь до цього відео. Так, перше, що покажу, знайшла ще ось такі гельчики від Unice. Цей у нас іде з ой, з чим-то, з чим-то, з базиліком, здається. Дикий базилік, якось так він називається. Тут у нас об'ємчик чотириста мілілітрів, великий такий об'єм доволі. Були там такі лінійки, подруга в мене брала неодноразово ці гелі, їй подобалися. Ще була ось така віддушка з манго. Манго та франджипані, також дуже смачний такий ароматик. Приємний, солоденький, такий фруктовий, класний. Ще такі є в мене в запасиках. Далі наступний ще один від Лівести, ось такий апельсинчик. Вчора, коли знімала гелі, думаю, якісь в мене ще, здається, десь були. Я якось так за них пам'ятала, що десь в мене ще повинні бути від Unice, чогось і так їх все-таки пам'ятала, що десь вони ніби були, але якось я їх поставила разом з лосьйонами і про них забула. Ще ось така є пінка від Farmasi. Фруктовий такий мікс, якась така йде, об'єм п'ятсот мілілітрів. Такі ще виходили піночки. Далі гельчик також від Farmasi, ось такий з вербеною. Свіженький, такий півлітровий, також об'ємчик. Багато маю гелів. Гельчики я люблю, вони, як правило, є різні, різні віддушки на різний. Це в Лівесті брала ось такий з персиком. Смачненький також. Милко таке ще є в цій лінієчці. Далі наступна велика також пляшка. Я такі великі була, окремо повідставляла. Ось такий ще є з дозатором від Oriflame, диня та кокос. Великий об'ємчик. Далі ще ось такий великий півлітровий. Тут у нас рожевий піон, магнолія та ще якісь там квіточки. Крем-гель. Прекрасні моменти. Такий квітковий. Далі ще Від Avon ось такий був, така була лінієчка Кеа. Також раніше були в цій лінієчці гельчики, були вони із кокосом, пам'ятаю, і ось такі з авокадо. Також були гелі. Зараз, здається, тільки лосьйони в лінієчці Кеа лишилися, а гельчики повиводили, немає. Ще покажу від Доктор Клінік ось такий зелененький. Це у нас з авокадо, кокосова олія. Ось такий зелененький. Далі ось такий, якийсь квітковий. Що тут у нас заявлено? Все, як завжди, не блакитний квітковий сад, анемон, якийсь синій листовий анемон, ромашка і масло шибера якогось, чи як, якось так. Натуральні екстракти, заспокоює шкіру. Ось такий Доктор Клінік гельчики. І ось такий також з гранатом та трояндою, червоненький яскравий, чотириста мілілітрів. Це від Доктор Клінік. І ось таку знайшла мацюпуську. Недавно приходила в наборчиках, ми позаминулому, здається, в дванадцятому в грудневому каталозі брала наборчики, і тоді кілька таких штучок прийшло. Доволі таки приємний аромат. Якийсь такий нейтральний, можуть, як, як на мене, і чоловіки користуватися, і жінки. Уд і іланг-іланг. Приємна якась така віддушка. Класна. Мені сподобався такий якийсь він не відштовхує, такий якийсь універсальний. Далі по милках рідких пройдемося. З гельчиків, здається, це все. Можливо, ще десь якась заначка є, я не побачила. Ось таке милко від Лівести, від бренду Олітон з персиком, півлітровий об'єм. Було в мене вже таке, яке, здається, ягідне було. Класні віддушки в цих милок і надовго їх вистачає. Є ще ось таке з кавунчиком червоненьке. Вони самі милка йдуть прозорі, а пляшечки тільки такі червоненькі, самі милка прозорі. Далі від Avon ось таке рідке мило Лагуна двісті п'ятдесят мілілітрів. Далі ще милко від Avon з лимончиком, ось таке жовтеньке. Таке ще є. Наступне ось таке бамбук та ще якийсь такий свіжий, свіженький такий має аромат. Ця лінієчка вже свіжість, свіжість океану, здається. Так, свіжість океану. Ось таке. Далі Ось такий апельсинчик, апельсиновий твіст. Така була лінієчка також. Рідкі милка. Далі ось таке ще є в запасиках від Unice, дикий базилік той самий також. Думала, буде якийсь такий, таку мати віддушку різкувату, цей базилік, ну все ж таки це така, як трава до м'яса її <laughs> додають, така вона ароматна, як для таких доглядових засобів, ну таке якби віддушка така якась специфічна, але доволі таки непоганий. У мене подруга брала і не раз їй сподобалося, вона брала ці милка і гельчики для душу брала. Далі, наступне ось таке від Farmasi. Класне також милко, не сушить шкіру. Хороше, це з морськими екстрактами, з морськими екстрактами та алоe вера. Ось таке є з оливкою. Також є в мене таких по декілька навіть пляшечок, милка хороші. Користуємося. Є ще ось таке від доктор Clinic з оливковою олією в такому дизайні. Також тут у нас чотириста мілілітрів, тут триста двадцять п'ять. Далі ще ось таке в меншому вже, в меншому пакуванні з протеїнами козячого молока, мабуть, так, також воно від доктор Clinic двісті сорок мілілітрів. Таке милко. І ще ось таке з оливковою олією також в такому пакуванні від доктор Clinic. Кухонні є милка в мене ще. Ось таке від доктор Clinic є. У мене вже таке було в користуванні. Непоганий квітковий має такий аромат. Ось таке триста мілілітрів для кухні. Ще є з кавою від Unice милко і ось таке з зеленим чаєм, також милко для кухні. Далі перейдемо до засобів. Ага, ще хочу показати такі кускові, які в мене є. Ось таке мило Б'янка, це брала десь, здається, я в Аврорі. Сподобався мені аромат і такий великий доволі шматочок. Тут двісті грам, великий такий великий шматочок мила. Далі ось такий ще з персиком також. Був і кавунчик, і динька. Такі були милка, також брала десь в Аврорі. Такі ароматні доволі милка.
Таке в мене ще є, Далан. Лежить в запасиках також таке кускове. Буде падати. Ось таке від Oriflame, Milk and Honey. Це від Оксаночки приїжджало. Вже навіть дістала ті, які в мене лежать в ванній кімнаті, вже такі, що брала в черзі. <laughs> В черзі, як то кажуть, на використання. Ось таке приїжджало від Оксаночки від Oriflame. Далі покажу ще деякі в мене є від Unice. Якось була їх також набрала, там були такі різні натуральні милка. Ось таке від Unice з виноградними кісточками. Таке воно йде в упаковочках сто грам. І ось так воно виглядає. Тут такі, як, мабуть, як скрабинки будуть. Приємне таке, приємне таке на, на аромат. Далі є ще ось таке з натуральне мило від Unice з сіркою, здається, можна ним і вмиватися. В складі видаляє омертвілі клітини епідермісу, попереджає надмірну жирність, регулює виділення шкірного сала, а також чудово розгладжує шкіру. Ось таке брала від Unice. Далі ось таке милко також Unice. Це у нас іде, не бачу, не бачу, з фісташкою, з, з олією фісташки. Також такий доволі приємний ароматик, таке жовтеньке. Ось такі милка. Далі також від Unice ось таке, що в мене є, з авокадо милко. З Лівести, здається, в Лівесті брала ось таке міцелярне маршмеллоу. Також милко. Скільки тут його? Натуральне міцелярне мило з квітами алтея допомагає запобігти небажаним шкірним утворенням та жирному блиску. Можна не вмиватися, коротше кажучи, таке міцелярне милко. Далі забрала для доньки, думала, буде вмиватися. Якось я і вейвом для неї брала. Ось таке ще є також з цього ж бренду. Це у нас іде на основі глини.
Також глибоко проникає в пори і очищає їх. Брала для доньки, думала, можливо, вона буде такими натуральними милками вмиватися. Але якось в неї мила не зайшли. Брала і від Avon таке було з, з вугіллям в такому шматочку, якось в неї такі не зайшли мила для вмивання. Чогось вона не дуже. Ось таке для Віталія, також для вмивання милко, для регуль... для регулювання жирового балансу. Якось так. сто десять грам. Також для такої жирної шкіри брала. Думала, можливо, буде вмиватись. Ще ось таке ексфоліантне мило. Також тут у нас з А Х та Б Х кислотами. З кислотами. Ось таке милко. Треба буде спробувати. Все якось лежать в запасиках і лежать мила. Чогось якось не знаю, треба буде спробувати. Ось таке від Dove. Якось була мені донечка дарувала, не пам'ятаю, чи то на восьме березня, ще тоді вже лежить воно в мене як не стільки як просто як пам'ять, як такий подаруночок. Вона ще тоді така, ну, ще менша була. Принесла мені такий подаруночок. Я відкрила, вона: мам, спробуй, як воно гарно пахне. Таке зволожуюче. Вже би давно використала, але якась така просто пам'ять, якась така просто більш як подаруночок такий. Ось таке брала в Oriflame Milk and Honey Gold. Також в такому пакуванні. І оце вже оновлене, оновлена така лінієчка. Також такий дизайн приємний. Десь на подаруночок також можна до подаруночка докласти. Гарне таке пакування. Класне. Так, з милком це все. Зараз я його якось трішечки тут поскладаю, так, щоб звільнити ще місце, і покажу вам кремчики для рук та ніг, які в мене є. Так, покажу для ніг. Ось такий є скраб від Unice для ніг. Якось брала в наборчиках. Далі із тієї ж лінієчки такий же кремчик також, великий об'єм, сто двадцять п'ять мілілітрів. Великі такі туби. Ще не, не брала в користування, якось вони поки що в запасиках. Далі улюблений кремчик для ніг з лавандою, ось такий від Avon. Люблю дуже. Є у мене ще ось такі дві баночки в запасиках. Далі наступні ось такий кремчик від Oriflame для ніг маю. Ще ось така недавня виходила, не так давно, здається, така новиночка. Є ще ось такий кремчик від доктор Clinic, від тріщин, здається.
Чи для загрубілої, зволожуючий крем для ніг з маслом жожоба і алантоїном для протигрубілої шкіри. Такий кремчик ще. Далі Footworks від Avon. Ось такий для потріскавшоїся шкіри стоп. Ось такий. Брав у мене кум такий кремчик, йому сподобався. Ще є ось такий спрейчик освіжаючий для ніг, також з лінійки від Unice брала. І ще для ніг є ось такий також гель, охолоджуючий, він такий йде більш влітку, я таким люблю. Зволожувальний і такий охолоджуючий трішечки гельчик. Далі по руках, що в нас є кремчики для рук. Ось такий з гранатом від Avon. Класні також кремчики. Недавня новиночка з вишенькою. сімдесят п'ять мілілітрів. Хороші ці кремчики. Далі, минулорічна, здається, серія виходила з кавунчиком. Ось така в запасиках. Це також від Avon. Манго. Кремчик для рук з манго. Далі ось такий з гліцерином, та жасмин та гліцерин. Колеги моєї сестра дуже цей кремчик полюбляє, брала. З какао. Гарний такий жирненький, гарно живить зараз на зиму. Далі ось такий від Oriflame. Святкова якась була ліміточка, чи то до Нового року, чи то до якось вона виходила, ця лінійка. Чи то до Валентина минулого року, не пам'ятаю, вже десь якась ліміточка. Ось такий від Farmasi Grace and Flora кремчик для рук. Далі від Oriflame з кокосиком. Ось такий. Ось такий від Avon. Тропічні фрукти, ананас і маракуя, здається, чи що тут у нас щось таке, тропічні фрукти для нормальної та сухої шкіри. Далі від Oriflame ось такий лимон, морква і імбир. Така виходила ліміточка. Від Farmasi ось такий з алоє та морськими мінералами чи екстрактами. Такий же є і з оливкою також кремчики. Це новиночка з фіалкою та малиною, здається. Новиночка приходила в замовленні.
Далі ось така новиночка від Oriflame, кремчик для рук зі сливою та голубим чаєм, чи як він там називається. Ось такий дизайн. З макадамією ось такий від Oriflame кремчик. І ще ось такий є з грейпфрутом. Рожевий грейпфрут. Також Oriflame. Ще знайшла в запасиках, лежить ось така від Oriflame щіточка, якось брала. Десь буду влітку більш такими засобами користуюсь влітку. Деякі кремчики є ще в, в повторках, але вже я їх не, не, не брала. Деяких є по декілька штучок. Часом і дівчатка беруть з наявності кремчики також. Мамі також завожу, сама користуюсь. Якось раніше я креми для рук взагалі якось не розуміла, для чого вони, але з роками якось я все ж таки на них так добряче підсіла, гарно зволожують, люблю кремчики для рук. Раніше взагалі не любила, коли руки от в такому якомусь чомусь слизькому, липкому, не любила, не люблю взагалі, щоб там на ногах щось таке було, тому люблю креми, які так швидко вбираються і не лишають такої плівки на руках. Але все рівно вони руки сохнуть часом і обвітрюються десь на вітру взимку, і коли якоюсь такою агресивною побутовою хімією часом, як коли відмиваєш від жиру, там такі є засоби, вони трохи так сушать. І я тоді спасаюсь кремчиками такими, на ніч наношу і на ранок ручки гарненькі, зволожені. Ось такі маю запасики таких засобів. Трішечки так підніму, покажу. Також таки доволі <laughs> є різноманіття таке, є з чого вибрати. І для ніг є засоби, і для рук в запасиках, тому треба тільки цим всім користуватись, не забувати і не лінуватись. Тоді буде шкіра зволожуватись і буде якийсь ефект. Ось такі запасики в мене в цій категорії, деякі гельчики також ще знайшла, показала, і милка, і кремчики для рук і ніг. Такою була друга частина, і далі наступні будуть десь попереду. Кому було цікаво, пишіть в коментарях, що з цього пробували ви. І до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!